Поточний український наступ завдасть шкоди Путіну за багатьма напрямками.
Инициатива пока еще на стороне противника. Тут, ну, нужно рассказывать так, как есть.
Зокрема, Ерефії доведеться перекинути сили з інших місць фронту. Стало очевидним, що Росія не має достатніх мобільних резервів для своєї власної оборони. Немає також жодних ознак того, що місцеві жителі, як строковики, так і мобілізовані, хочуть захищатись та сповільнити український наступ. Ця ситуація глибоко принизлива для Путіна і може сприяти дестабілізації його влади. Кремль не може захистити територію Росії, не кажучи вже про перемогу над Україною. І вперше цьому питанню приділяється значний ефірний час у провідних світових ЗМІ. Ну і нарешті, наступ демонструє, що Україні не потрібно дуже багато людей та зброї, скільки потрібно було Ерефії, щоб змінити військові реальності на місцевості. Іншими словами, перемога для України цілком досяжна.
Отже, тривають події у Курській області за тиждень, що пройшов з цього моменту, навіть трішки більше. Що, на вашу думку, ця супероперація без переменшення нам дала?
Давайте ми так дуже покроково пройдемося по цій дійсно супероперації. Ми її не можемо применшити. Найголовніший висновок: на цю хвилину ми вже перехопили стратегічну ініціативу у противника. Попри те, що він перебуває у стані атакуючої сторони, скажімо, на Покровському напрямку, але сам факт, що іноземні війська зайшли на їхню територію, а в частині Курщини, це з початку Другої світової війни, бо тут трошки є різночитання різних експертів, що це, мовляв, уперше. Ні, не вперше, маю нагадати конфлікт на острові Даманський, 1969 рік, китайські війська зайшли на територію тоді етнічної Росії, тут треба бути уважними, але сам факт, що це зробили українські збройні сили, ще до війни нас взагалі ніхто не розглядав як якусь мілітарну потугу, то це щось неймовірне. Особливо останніми днями розвіюється міф, що не можна нападати на ядерну державу, а виявляється, можна, і де ж це ядерний апокаліпсис. І це, направду, колосальний особистий іміджевий ляпас саме Путіну, особливо по тиранічному клубу. Такі лідери, як Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і так далі, серйозно дивляться в його бік і задумовуються, а чи насправді він настільки потужний, і чи дійсно Росія та країна, за яку себе видавала. Все правильно, все блискуче, все добре, але є один стратегічний нюанс, на якому буду акцентувати і на вашому майданчику в тому числі. Уже пішло у нашому медіапросторі розхидування гойдалки, що, от, мовляв, завтра перемога, завтра на Москву і все, ми закінчимо війну. Не можна ворога недооцінювати. Московити вміють перегруповуватися, Угруповання «Сєвер» – це те, що не застосоване по лінії боєзіткнення основній. Це 75 тисяч людей. Не сумніваємося, що зараз іде дуже серйозна аналітична оцінка, як організовувати контрнаступ. Точніше, контрудар. І він обов'язково буде. Тому треба дуже різко видихнути і понизити планку емоційних очікувань, що, мовляв, завтра усе закінчиться. Я страшенно люблю історичні паралелі. Операція Оверлорд, висадка союзників у Нормандії у 44-му році, вони направду вважали по-справжньому, і це рахувалося, що до Різдва повернуться назад в Америку. Війна закінчилася аж у травні, а з імператорською Японією воювали аж до вересня. Тому не можна так ставити питання, що вже все, точка надламу надійшла. Чи оця курська операція прискорює цю точку надламу? Однозначно так. Однак, на мій погляд, ще не видно, де вона відбулася по-справжньому. Та направду треба тримати холодний розум.
Пане Петре, ще одна, можливо, небезпечна історія, яка з'являється все частіше у медіа. Доводиться останнім часом активно чути від багатьох експертів оцінки на тему, який же статус зараз в Україні у цій ситуації. Багато хто пояснює, згідно з міжнародного права, все, що зараз відбувається на території Курської області, на якій присутні наші збройні сили, це типу наша відповідальність. І дуже чітко називають Україну тепер по логіці речей окупантом. Чи справді ми зараз окупант?
В які, ну, знову ж таки, питання, як розставити акценти. Ви як медійник, ви дуже добре знаєте, що одне і те саме речення в кваліфікації одного і того самого факту, явища, подію, складене по-різному, і найголовніше, надано різне емоційне забарвлення, у підсумку може мати абсолютно різне розуміння. А давайте йдемо від протилежного. А американці в Афганістані в статусі кого були? А ми, я живий учасник тих подій. 2004 рік, коли, не маючи мандату ООН, американці його не мали в частині початку операції, потім отримали в частині стабілізації операції, але 34 країни там були присутні. Ми в якості кого було? Миротворців чи окупантів? Це дуже тонка математика, але найголовніше, тут зараз дам найсильніший аргумент. Аж система міжнародних відносин за типу ялтинських потсдамських домовленостей зруйнована. Її нема. Її нема. То тепер оце явище, яке називається міжнародне право, в найбільшій кількості його вираження може мати нескінченну кількість забарвлень, і кожна сторона буде його інтерпретувати так, як вважає за необхідне. Оце фундаментальний і головний висновок. Я би не прив'язувався до цього явища якось дуже специфічно і особливо, бо найголовніша організація, котра покликана врегульовувати саме такого типу конфлікти і війни ООН, абсолютно не робоча.
То де тут може бути якісь до нас претензії, що ми щось порушили, чи ми щось не так робимо? На нас напали. І знову ж таки, я дуже люблю історичні паралелі, так страшенно. От коли німці почали Другу світову війну, висипали над Британією 40 тисяч тонн бомб, 40 тисяч літаковилітів і 40 тисяч убили людей, 2,5 мільйони викинули на вулицю, то будь-які розмови стосовно британців і їхньої відповіді німцям такою самою картою не стояли на порядку денному. То чому у нас щось має стояти?
Ще одна історія довкола Курської області. Починають лунати думки про формування там чогось на кшталт Народної Республіки або і, в принципі, заснування альтернативної Росії. Ну, на кшталт паралелі тут вже я вам підіграю з Тайванем, який вважає себе єдиним Китаєм і так далі. Чи є сенс у такій процедурі, на вашу думку, на сьогодні?
На мій погляд, якщо рухне московська держава в повному розумінні цього слова і дезінтегрується на 15, 20, 30 держав, то чому ні? Але іти тим сценарієм, яким московити пройшли в частині наших 4 областей і в частині Криму, на мій погляд, неприйнятно. Зрештою, це моя позиція, я жодним чином не претендую на якусь істинність. Правда, не забуваємо, що є ще російський добровольчий корпус, який з точки зору того самого, хай погано працюючого, але все ж таки міжнародного права, є громадянами Росії. І якщо їхнім інструментом вони підуть на такий крок, то ми не можемо громадянам Росії відмовити у утворенні якихось адміністративних одиниць, як вони собі самі це бачать. Однак ще раз підкреслюю, я категоричний противник, бо і така інформація вже лунає у просторі, давайте приєднувати Курську Народну Республіку до України, чи ті частини, де зараз перебувають наші сили оборони, також вже можуть ставати частиною України. Категорично проти. Категорично. Жодного шматочка, міліметра чужої, навіть цієї імперської, огидної, нікчемної держави нам не потрібно. Ми маємо легітимні кордони зразка 1991 року, і це наша крапка.
Так, українські дипломати вчора вже заявили, що нас не цікавить територіальне завоювання Російської Федерації. Чи не вважаєте ви, що в цій ситуації дипломати дещо поспішили, тому що Росія, почувши подібну заяву, може просто сісти і чекати подальшого розвитку подій, ніяк не реагувати на наші дипломатичні зусилля, адже якщо нас не цікавить ця територія, ну рано чи пізно самі віддасте.
Та, ну, а так, саме так, на мій погляд, ми не знаємо стратегічного задуму і задуму не будемо знати, допоки вона не закінчиться. Допоки не будуть підсумки цієї операції, дійсно, вона має перебувати під таким собі капелюшком таємності. Однак я вважаю, що дипломати зробили все абсолютно правильно. Ми демонструємо цивілізованість підходу. А американці, коли знову ж таки штурмували той самий Ірак, вони що казали, що Ірак стане їхнім 52-м, 53-м чи якимось там штатом? Та ні, зносили режим.
Наше завдання – створити такі умови для противника всіма доступними інструментами, а це інструмент, що коли почнеться процес пошуку виходу фази з цієї війни, я дуже коректно висловлюся, не завершення, а виходу. Чому? Бо то поки Московія не рухне кінцево, ми з ними приречені воювати, наша позиція була дуже і дуже сильною. Чи цей процес почався? Давайте будемо чесними. Те, що відбулося у Швейцарії у червні цього року, ніщо інше, як початок. Задекларований наступний мирний так званий саміт на осінь цього року у Саудівській Аравії. І ціла просто вервиця вояжів американських, європейських і українських дипломатів до того самого Китаю з українським питанням, тому що Китай величезний гравець, котрий точно буде впливати на імплементацію формули, якою вона буде знайдена. Поки що, мені видається, найрозумніша людина планети Земля не скаже, який буде кінцевий підсумок, але те, що треба дипломатію підсилювати аргументом штика, в цьому немає ні найменшого сумніву. І ще хочу розвіяти один міф, з яким уже борюся от практично всю війну, про якусь там дипломатію, яка щось вирішує. Не вирішує нічого дипломатія. Дипломати – це посередники. Підкреслюю, посередники. Є феноменальні дипломати, які самі по собі є унікальними державцями, скажімо, як Климент Меттерніх, початку утворення Австрійської імперії, це початок 19 століття. Чи за часів Наполеона Талейрану, унікальний дипломат, який сам був великим державним важковаговиком. Але у філології є такий принцип: винятки не заперечують, а підтверджують правила. Вся історія політичної системи розвитку людства, даруйте, можливо, за таку високопарну метафору, ґрунтується всього на одному елементі – на силі. Люблю дуже Уінстона Черчилля, в нього є геніальний вислів. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через силу. А з нашим ворогом вони іншого способу, крім сили, нічого не розуміють.